Вітаю всіх глядачів на своїх грядках з полуницею. Мене звати Тамара, ви на каналі Тама Мирна. Я сьогодні прийшла обривати квіти на своїх маточних насадженнях. Дехто із них замовлений. Дуже добросовісного продавця, і тому вони дуже непогані були. Так от хочу звернути увагу, ось я їх обриваю, хочу трохи сигнальних квітів залишити, сигнальних, щоб спробувати ягідку, можливо, тут спочатку. А так насправді обірву все. Особливо там, де вони трохи більш слабші. Я ж так обриваю. Я впевнена в сортності, тому що це продавець добросовісний. Ми провели сюди крапельку. Бачите, між двома рядочками. Я вже говорила, що ми плануємо тут застелити агроволокно чорне, проріжемо дірки після того, як купимо і застелимо, для того, щоб я тут мала можливість ставити стакани, бо тому що мені ця розсада найбільше подобається, саме стаканна розсада. Але, можливо, ще й посажу таку ділянку із копаною розсадою. Ну, це буде в іншому місці. Цей сорт називається роміна, оце на даній ділянці. Вуса були саджені, зараз покажу коли. Ось з них залишився, бачите, ось, 13.11, 13 листопада я поставила вуса на вкорінення на зиму. Майже кожен із цих вус, поставлені 11, викинув два квітконоси. Ось один і ось другий. О, бачите? Опа, один вирву, один залишиться хай. Та сама історія майже на кожному із них. Наскільки виявляється продуктивний сорт. Залишу, можливо, там, де квітка дуже така гарна, велика. Подивіться. Дуже багато, що якраз трапляється з двома квітконосами. І вся, дивіться, вся квітна. Ну, квітна через те, що просто я її сюди вже висадила, вона ж стояла в мене в теплиці. Хоча вона вся квітна вже. А, мій сорт бріла. Отам я бачила лючія, все квітне вже. Нічого, що ще 14 квітня, а там уже ягоди наливаються на амі. Дуже. В цьому році все швидке. Якесь воно таке дивне, все дивне. Як мені, то воно взагалі дивне. Дивіться, яка маса, тут буде ягодок, ось три нещасні ці листочки. Ясне діло, що воно їм буде дуже важко, тому що я хочу вирощувати тут, щоб виросли вуса. І собі я хочу цей сорт. І, звичайно, я думаю, що буде достатньо і на продаж. Ну, я не знаю, яке в неї вусоутворення. Лючія. Лючія були трошки такі слабші вусика, але чудово, ось квіточка є. Дивіться, які квітки гарні. Квітконосик. Ось дивіться, які гарні квіти. Залишу окремі. Яка велика масивна квіточка. Ось так порівняні з рукою. Така велика, гарна. Прямо як на яблуні цвіт. Далі, що ми тут дивимося? Хто це в нас? Це у нас квіки. Це квіки. Першого, четвертого посаджено, це мені привезла сестричка навесні. Також купувала зимову розсаду. Далі це брілка. Це мій улюблений, один з найулюбленіших моїх сортів.
Так, і я тут також не залишатиму взагалі. Добрий день! Не залишатиму взагалі тут жодної квіточки. Жодної, жодної. Тут я брилу всю видалю, бо в мене є цей сорт. Це я собі на розмноження поставила. І клері. Клері також дуже продуктивний сорт, якого в мене не було. А тепер ось подивимося, дивіться, що мурашки роблять. Немає цих тріпсів, так мурахи прилізають і тут смокчуть, напевне ж, нектар. Як виявляється, мурахи дуже шкодять квітам полуниці та малини, адже вони, на відміну від бджіл, не висмоктують нектар, а його прям вигризають і можуть пошкоджувати квіти. Тому треба боротися з ними. Сорт Клері теж також добре відомий всім. Залишу найбільші квітки для того, щоб скуштувати цю всім відому ягоду. Дуже раннього солодкого, кажуть, сорту. У мене його не було, щось я від нього відмовлялась. Крапельку проклали одну між двома рядочками. Крапелька з кроком 10. Пролили. Всім бажаю задоволення від вашої роботи. Міцного здоров'я, звичайно, щоб можна було працювати. І з задоволенням, і без задоволення всяк.